Вітаю, друзі! 1 мільйон і 8 тисяч. Саме стільки українців подалися на візу CUAET на початок травня 2023 року. Про актуальну статистику CUAET, про програму CUAET, про забастовку імміграційної служби канадської, все це буде в цьому випуску. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайки і нагадую про наших спонсорів. Це канадська кредитна фінансова організація «Будучність», яка допомагає всім українцям, переїжджаючим до Канади, відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, вкладати депозити. Переходьте за посиланням, дивіться, як вони працюють. Так от, початок травня, більше року програма CUAET існує. Нещодавно її було продовжено, фактично на 2 роки. Там три дати. Перша дата – це 15 липня. До 15 липня включно ви можете податися і отримати свою візу CUAET, тобто доєднатися до того мільйона українців, які вже подалися на візу. З цього мільйона 687 тисяч отримали візи. І по офіційній статистиці 151 тисяча людей, які подавалися саме по CUAET, приїхали до Канади вже. Трошки більша кількість людей вже мали візи. Загалом, якщо рахувати, з початком війни більше 215 тисяч українців приїхали до Канади. Багато людей наразі приїхало з Америки. Майже 30 тисяч людей мали канадські візи, приїхали через сухопутний кордон американський. Думаю, що багато з них вже повернулися назад, але, ну, статистика така річ. А загалом CUAET продовжує діяти. Ще у вас є один рік до 31 березня 2024 року, коли ви можете приїхати в Канаду, отримати свій work permit, тобто дозвіл на роботу, який вам дозволить жити в Канаді, працювати легально в Канаді, отримувати матеріальну допомогу канадську, разову або багаторазову, якщо ви подаєтесь у різних провінціях, є можливість отримати багаторазову допомогу. Ви можете сплачувати податки, ви можете віддати ваших дітей до школи безкоштовно. Ну, тобто всі бенефіти, які дає Канада, всі переваги, всі ці бенефіти ви отримаєте, якщо приїдете до 31 березня 2024 року. І до 31 березня 2025 року наразі актуальна дата, коли будуть допомагати різноманітні settlement організації канадські. Settlement – це такі установчі організації, які допомагають усім новим іммігрантам, таким як такі компанії, як CUIAS, наприклад, або Access Employment. Наразі був в офісі CUIAS буквально от вчора і бачив, що там людей вже немає. Спитав, де люди, чому з травня людей нема. Була така відповідь, що в березні тут творився такий Армагеддон, <laughs> багато людей приїжджало, а зараз всі, хто бажав приїхати, вже фактично приїхали. Тому, якщо ви зараз в Торонто, якщо бажаєте отримати всебічну інформаційну допомогу, допомогу там з заповненням різноманітних канадських форм, допомогу вивчення англійської мови, в пошуку житла і такого іншого. Можна спокійно прийти в офіс CUAET на Блур-стріт або в Норс-Йорку і отримати ці консультації. Там я вчора був в день, нікого не було, одна людина, ще не помиляюсь, була. Так, тобто, ось насправді так, вже рік програма існує. Ті, хто бажав приїхати, вже приїхали. Багато людей вже встигло поїхати назад, тому що, ну, напевно, зняли ті розові окуляри, які були у багатьох людей щодо Канади, що тут ідеальна країна, де гроші ростуть на деревах <laughs> і по вулицях ходять там полярні медведі з гармошками. Насправді, ну, Канада, як і люба країна, де ви приїжджаєте жити, як іммігрант, як переселенець, тут треба знати мову, тут треба шукати роботу, тут треба реально на тій роботі працювати. Тому ті люди, які приїжджали подивитись, оцінити Канаду, напевно, вже повернулися назад або планують повернутися. Але ті люди, які серйозно готувалися до переїзду в Канаду і багато років мріяли про цей переїзд, це програма CUAET для них таке відкриття, таке, ну, шанс, lifetime шанс, тобто шанс приїхати один раз на життя такий випадає, коли можна абсолютно без перешкод отримати ту візу, приїхати до Канади і будувати своє майбутнє, своєї родини і своїх дітей. Тому, якщо ви ще не подалися на CUAET і чогось сумніваєтесь, я би радив таки скористатися цим шансом. До 15 липня включно ви можете податися. Подача на візу безкоштовна. Єдине, що ви заплатите, це за пересилку документів кур'єром. Ваші паспорта будуть вклеювати візи десь в Європі. Якщо ви, наприклад, з України пересилаєте ті паспорта, то це послуги кур'єра будуть вам коштувати грошей. Але сама віза безкоштовна, плюс Канада надає і буде надавати ще 2 роки матеріальну допомогу. 3 тисячі доларів разово і 1,5 тисячі доларів там на дитину. Плюс матеріальна допомога від різних провінцій, які діяли до CUAET і будуть діяти після CUAET. Плюс там допомога з їжею, food bank и, плюс допомога settlement організації, яких безліч тут, які фінансуються державою, які допомагають всебічно з пошуком роботи, з пошуком житла, з вивченням англійської мови. Тут інформаційна підтримка просто така сумасшедша, я би сказав. Тому такі шанси у вас є. Якщо ви ще не подалися, подавайтеся, ви нічого не втрачаєте. А ще одна новина у нас була буквально 1 травня, у день усіх трудящих, <laughs> закінчила двотижневу забастовку імміграційна служба канадська. Вони бастували майже 2 тижні, вимагали підвищення заробітних плат, Більше можливості працювати з дому. В принципі, вони все, що хотіли, отримали. Їм підвищили заробітну плату, там поступово протягом 4 років вона буде підвищуватись. Надали їм матеріальну допомогу навіть, там 2,5 тисячі доларів на пенсіонні рахунки перерахували. І плюс більш цікаві умови роботи з дому вони отримали. Тобто я сподіваюся, що з їх поверненням повернуться, ну, нормальні сроки розглядання документів, тому що наразі очікування на візи, воно як було там в районі 3 місяців, нікуди воно не ділося. А якщо у вас складні випадки, такі як неповнолітні діти, або дружина, або чоловік іноземець, то можуть розглядатися не то, що там місяцями, а навіть і до року підбиратися розгляд вашої справи. Але наразі за от більше ніж за рік існування програми я ні разу не чув, щоб комусь відмовили в візі. Тобто довго розглядають, там колупаються в носі, але такі візи дають. Тому не зволікайте, до 15 липня ще є шанс, подавайтеся і сподіваюся, що всі, хто бажає отримати візи, їх отримають, всі, хто бажають приїхати до Канади, приїдуть. Наразі травень зараз ідеальний місяць для переїзду, тому що, по-перше, білети ще не літні ціни на білети, влітку дешевше тисячі доларів ніфіга не знайдеш. В травні ще можна трошки дешевше прилетіти. А потім ринок оренди досить активний, не такий загружений, як під кінець літа, тобто варіантів набагато більше. Ринок праці активний, багато зараз ярмарок вакансій відбувається. Я був на двох ярмарках нещодавно, можете подивитись відео. І тому багато вакансій є, з'являється, тому всім приїжджим легше буде трошки шукати роботу. До періоду відпусток, там до червня, до липня, августа ще фактично 2 місяці у вас буде повноцінних нормальної ділової активності, щоб знайти собі роботу, знайти собі житло, пристроїти дітей до школи, там, щоб з 1 вересня вони пішли до школи, там, тому що діти тут вчаться до кінця червня. Тобто, ну, якщо бажаєте, можете там на останні 2 місяці їх устроїти до школи, але якщо ні, то вже з 1 вересня, там, з 9 там, приблизно, діти починають навчатися в школах. Тому і плюс на літо приїжджати в Канаду набагато веселіше, особливо якщо ви їдете в такі регіони, де зима, справжня зима, Манітобу, Альберту, Саскачеван, то літом там набагато красивіше, цікавіше і не так холодно, ніж взимку. Тому welcome to Canada. Дякую за те, що дивилися цей випуск. Сподіваюся, інформація була вам у нагоді. Підписуйтесь на канал і напишіть, чи плануєте ви таки скористатися програмою CUAET. Якщо у вас є якісь актуальні нагальні питання, також пишіть в коментарях, будемо відповідати. На цьому не все. Пока-пока.